На годиннику дванадцята година. Я взагалі не знаю, що робити. Он вирішив пошукати роботу. <laughs> Написав своє ніби, ніби міні-резюме. Ой. І нічого не знайшов. Я так подумав, не працювати це погано. Треба працювати там, де подобається. Тому я й шукаю, що мені подобається. Мені настільки скучно, що я просто дістав свій коврик для фітнесу. І тепер робитиму легесенькі розтяжечки, віджиматись і сильних навантаження робити не буду. Бо м'язи все одно не відновлюються, якщо ти не спиш. Тому просто стяжечки. Я пробував читати, але нічого не виходить, вся моя сила волі йде на те, щоб стримувати сон, тому я тупо нічого не можу робити, зате можу слухати музику або книжки. Нарешті цей сніг тане. Угу! Мене, чесно, задовбав вже сніг. Холод харить. Я перший раз кушаю манго, і воно на смак як морква. На смак, на дотик. І воно просто...
І на хрумкість як морква.
І на хрумкість. Просто зелене. Зелене, фу. До речі, місяць назад у нашому містечку роздавали якісь лістовочки і сказали, що людям тут нехер чим зайнятися. І треба разом зібратися і щось придумати. І зараз я йду на зустріч, і там буде ще двісті людей з нашого містечка, що ми визначили, які активності ми будемо брати, чи щось таке. Ну, я сам не знаю, але там просто будуть цукерки і будуть <laughs> солодощі і напої, то я туди йду. Тут, коротше, взагалі такий здоровезний хол. І, ну, типу, небагато людей, але... Ну, не знаю, буду щось показувати, мабуть. А ще мене напрягає те, що тут тільки одні бабушки і дідушки. <laughs> І я тут один такий двадцятирічний. Ну, це капець, це походу для пенсіонерів щось. <laughs> Ну, прикольно, тут послухати можна, я думаю. Але <laughs> угар. Блін, це така крінжа, я ніфіга не розумію, вони щось по-данськи розказують. І тупо купа пенсіонерів, і тільки я один сижу. <laughs> Ой, коротше, я думаю, що вони угорали, що я угорав. Але прикольно так послухати було годинку про всяку херню, що вони там розказують про всякий спорт. На годиннику двадцять два тридцять дев'ять. Я думаю, херово видно. А, в принципі, вдень було краще. Коли ніч, воно одразу починає хотітись спати. Я дивлюсь фільм, але я тупо засинаю, тому приймаю рішення йти в душ.
Чому я це все терплю? Хочу подивитися, що буде. А зараз дуже цікава річ. Це лише друга ніч, і я читав, що якщо не спати, ти починаєш бачити галюцинації. Я собі уявляв це, ніби от ти собі сидиш, бачиш, там скаче якийсь монстрик, ти такий: ха-ха, це галюцинація, я тебе розпізнав, ха-ха-ха, типу, я тебе не боюсь. Але це не так відбувається. Он, я вже котрий раз то сижу фільм дивлюсь, то десь просто в одну точку задивлюсь, і коли я ніби засинаю, потім різко ніби відкриваю очі, мене перед очима ніби то якийсь килимок крутиться, ніби то щось застигає, і ти тупо не встигаєш зрозуміти, що це галюцинація. Тобто галюніки – це коли ти ніби і при пам'яті, і не при пам'яті, тобто в полусонному стані ти щось бачиш, і воно тупо <laughs> реально здається як реально. Тобто це взагалі не прикольно, і галюніки розпізнати від справжнього можна лише коли ти вже повністю прокинувся і бачиш, ага, ще но, ще но був це галюнік. Тобто, а сам момент, коли ти це бачиш, ти думаєш, що воно реально перед тобою щось крутиться, і це лякає. Але лякає тільки на кілька секунд, на одну, на дві. На годиннику чотири ранку я відчуваю себе нормально, бадьоро, як після першої ночі. Навіть краще, оскільки тоді в мене чотири коробило, типу, хотіла спати. Зараз я в чотири хочу тільки їсти, бо тільки... Тихе. Не розумію, що за фігня. Ну, <laughs> тобто в дванадцять були галюнники, а зараз все нормально. Як так виходить. І так, п'ята ранку, і я досі дивлюсь фільми, і одразу є дві поради. Точніше, одна порада і два рішення. Дивитись фільми жахів і не дивитись фільми жахів. Плюси, якщо дивитись, то буде лякати до усрачки, що не хотітиметься спати. А мінуси того, що лякатиме до усрачки, <laughs> це здається, ніби все реально відбувається. Ти починаєш спати, воно не відчувається, де тут е, реальність, а де тут е, фільм. І ти просто прокидаєшся, ніби в тебе все перед очима. А ще я просто рву папір, щоб не засинати, бо просто не можу сидіти. Зараз шоста ранку і дуже сильно на сон клонить. Я вже намагаюся, що тільки не робити. Не знаю, як люди інші так от <laughs> терплять це відчуття. Хочеться просто отак заснути і все. Хтось там казав, що не може заснути після там двох-трьох безсонних ночей.
Як це організм може реагувати, що ти не можеш заснути? Я би зараз тільки закрив очі не довше, ніж на п'ять секунд. <laughs> І я вже бачив би десятий сон. Тепер я думаю, що без енергетиків і без кави, без всяких штук неможливо е, тупо не спати. Бо от зараз я так сижу, сижу, і я так от, от е, просто клюю носом. І все-таки засинаю там на, на секунду дві, на секундочку одну. Тобто важко так. Ой. І ще що хотів сказати, що я вже не можу чекати, коли вже закінчиться цей ранок. Просто із п'яти годин, і це доки не вийде сонце, я так розумію, просто я буду клювати носом. До речі, чим саме небезпечно такий стан і чого небезпечно не спати, я чищу мандаринку, і, наприклад, мене в руці ніж чи ще щось, і ти просто... От я телефона тримаю в руках і просто так на нього падаю. Не дай Бог на ножик впасти, це буде, ну, типу так то нічого не буде, але так кажу загальному, що от небезпечно не через сам процес, що ти не спиш, а небезпечно через наслідки, які викликає організм, що він просто неконтрольований. Тобто я не відчуваю зараз, що я, що я контролюю свій організм. Взагалі не відчуваю, він сам не слухається і просто вирубається, вирубається, то кошмари бачить, то ще щось, то якісь <laughs> глюки перед очима. Ну, тупий стан. І це я уявляю, якби я зараз був за кермом, і просто так їду, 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 засинаю, і нічого не бачу, а потім, коли вже проснувся, вже, вже все, <laughs> когось збив або лежу десь в канаві. В такому стані вести машину. Ти що? Це, це просто смерть. Типа знімати. О, блін. Такі мікромаленькі сни. Я щось собі вже говорив. Капець. Хочу глянути, як це на камері виглядає. Це такі відчуття круті. Просто ти отако ніби в реальному житті, і ти є. Мені наснилося ще на, на одну мілісекунду, що хтось попросив мене е, і дав мені телефон. І я кажу, типу, знімати, і кажу це сквозь сон, і вже якраз просинаюсь. У цей момент, як я вставив ще ну от. Ну і зараз трохи висновків і підсумків. Всього загалом не поспав я сорок вісім годин. Відчувалося це дуже жахливо. Організм без сну починає просто вимикатись, і це небезпечно для здоров'я, небезпечно взагалі для життя, бо можна вимкнутись будь-де. Хоч на дорозі, хоч в машині, хоч навіть ось так вимкнувся, впав. Але переважно ти себе контролюєш. Останній момент, коли ти виключаєшся, потім різко прокидаєшся, і ти можеш себе стримати. Ну, Якщо не стримати, може бути погано. В період без сну немає ніякого бажання щось робити, немає мотивації, немає енергії, немає сил. В тебе одне бажання лягти і поспати. Я читав, що там десь галюцинації починаються з п'ятого, там, четвертого дня. Це неправда, вони починаються вже із... <laughs> Ну, в мене після десь тридцяти шести годин. Тобто із того, що очі не відпочивають, не знаю, як воно працює, але ти починаєш собі додивлятись, добачати якісь всякі моменти. Е, особливо не круто дивитись фільми жахів в такому стані. Ти не розумієш, де реальність, де нереальність. У мене з тиском, в принципі, все нормально, але він був трохи вище, ніж зазвичай. Це по організму я собі відчував, що якось було не, до, не, не по собі. Е, плюс е, якісь неприємні відчуття були в області серця, і ставалось ніби маленька-маленька нудота присутня, коли ти не виспаний. Моєю метою було хоча б не поспати троє суток, оскільки я собі так зробив стоп-поріг, але <laughs> я навіть не зміг дотриматись до трьох суток. Е, я просто сидів, в момент сидів і, і заснув. Все. Холодний душ не допомагає, вмивання водою не допомагає. Лише на п'ять хвилин, але далі ти все одно, організм все одно виключається. Тобто я не знаю, що допомагало, хіба що кава, енергетики, але я захотів без цього, бо я, в принципі, не п'ю ні кави, ні енергетиків. І я зрозумів для себе, що сон – це дуже важливо для організму. Е, я і раніше за сном дивився нормально, але тепер я постараюсь дбати, спати вісім годин, ну, інколи навіть довше, якщо це буде потрібно. І більше ніколи <laughs> я не робитиму е, цей експеримент. Ніколи в житті я більше не спатиму <laughs> більше, ніж одна доба. Ну, можливо, якісь такі стануться серйозні проблеми, але я не хочу це повторювати. Це максимально тупо і, і неприємно, і непродуктивно, і взагалі. На що це робив я? Ну, подивився. Я зрозумів, що це не прикольно, <laughs> більше не буду. На цьому все. Дякую за відео. Ой, за перегляд.